Вітаю вас усіх, дорога церква, і я вже хочу поділитися роздумами на тему відповідальність. І хотів би розпочати з такої історії. В гості до людини приходить Ісус Христос. В гості Він заходить в квартиру, в будинок і каже: давай, я у тебе погостюю, подивлюсь, як ти живеш своїм християнським життям. І людина, звісно, каже: Ісус, звісно, я так тебе довго чекав, мені є що тобі розказати. Знаєш, я ходжу в таку церкву, де проповідники кажуть погано, я ходжу в церкву, де хор співає взагалі не те, група не те співає, ніхто зі мною не спілкується. І поки людина це готує, все, Ісус сидить, слухає, і людина каже: знаєш, Ісус, я ж не за себе переживаю. Я переживаю за те, що вони про тебе розказують не про як Спасителя. Вони не повністю передають те, що мають передавати. Каже, я ж не за себе переживаю, а просто ніхто не хоче виконувати те, що я кажу в церкві, мої ідеї. Ніхто не хоче жити повноцінним християнським життям. В такій церкві мені важко бути. Ісус Христос це слухає і каже: напевно, тобі важко в такій церкві бути, де всі такі невіруючі, а ти один такий хочеш передати мене як Спасителя. Він каже: да, дійсно, мені важко бути в такій церкві. І Ісус Христос погостював у цієї людини і йде. Каже, я до тебе скоро навідаюсь ще раз. І ця людина починає прибирати і дивиться, що Ісус Христос забрав з собою всі столові прибори. І думає, ну як, люди заважали мені служити, тепер Ісус Христос зробив мені таке зло, що я не можу тепер щось робити вдома. І він, уявіть собі, приходить знову на служіння, ходить, живе своїм далі життям, але думає про те, що Ісус Христос зробив. Зробив таку злість для нього, забрав, і приходить через якийсь термін, приходить до нього знову Ісус. Ця людина підбігає, відкриває двері, каже: Ісус, я тебе так довго чекав, поверни, будь ласка, мої столові прибори нарешті, бо я не можу нормально їсти і не можу за це думати, що ти, я не вірю, що ти можеш зробити таке зло для мене. Ісус Христос каже: добре, іди за мною. Він бере Біблію, яка у цієї людини лежить в шкафу, і відкриває, і там лежать всі столові прибори, там лежить все, що він взяв. Він каже: бачиш, хто з людей невідповідально ставиться до свого християнського життя? Каже, можливо, тобі ніхто не заважав, можливо, ти сам невідповідально до цього ставишся. Тобто, що Ісус Христос зробив? Він думає, якщо тобі всі заважають, я подивлюсь, як ти ставишся до свого життя християнського, як ти читаєш Біблію. А Біблія як була закрита, так і лишилась закрита. І людина зрозуміла, що вона дійсно помилилася.
І людина, вона нібито жила християнським життям, не читала Біблію, значить, вона не вдосконалювалась в пізнанні Бога. Цій людині не вистачало відповідальності до свого християнського життя. Відповідальність, визначення відповідальності – це здатність людини усвідомлювати свої вчинки, приймати рішення та нести за них наслідки перед собою, іншими людьми або суспільством. Це також обов'язок виконувати певні правила, норми чи вимоги та бути готовим звітувати за свої дії чи бездіяльність. Ми знаємо, що будь-що, що має назву, несе за собою якусь відповідальність. Коли ми йдемо до лікаря, ми сподіваємося, що він який лікар? Ми сподіваємося, що він хороший лікар. Щоб стати лікарем, ми знаємо, що треба дуже багато років вчитися, дуже багато конспектувати, розумітися на людській анатомії. Коли ми йдемо до лікаря, ми йдемо не до людини. Ми йдемо до спеціаліста, який скаже нам, що робити. Ми сподіваємося, що він скаже, все нормально, відіспіться і все буде чудово. Коли ми йдемо до будь-якого іншого професіонала, будь то автомеханік чи будь-який, ми сподіваємось на що? Що він одразу знайде проблему в будь-чому, скаже нам її рішення. Ми йдемо до кваліфікованої людини. Ми сподіваємось, що будь-який професіонал відповідально ставиться до своєї роботи. Нам нікому не хочеться довіритись людині, яка зробить все тяп-ляп і не буде нести за це відповідальність. Ми хочемо людину, яка відповідально відноситься до своєї професії. І тепер питання. Ми соціум. Ми сидимо, багато людей, люди – це соціум. Чи є у нас назва? Дії, 11 розділ, 26 вірш, записані такі слова. «А знайшовши, привів до Антіохії. Сталося, що вони цілий рік збиралися в церкві, навчаючи велику громаду. Вперше в Антіохії учнів почали називати християнами». Хто такі християни? Що значить слово «християнин»? Перша частина цього слова є словом «Христос». Ми всі це прекрасно знаємо. Християнин – це людина, яка йде за Христом. Християнин – це людина, яка своїм життям, своїми діями показує Ісуса Христа. І ось ця відповідальність, коли нам хтось щось дає, у нас є нібито якась відповідальність. Коли нам дають ім'я, коли нам дають якийсь статус, якийсь диплом, у нас є тепер відповідальність. Завжди є відповідальність. Коли нам кажуть, ти тепер найвищий, відповідальний за інших людей, чувствується важність якась. А християнин? Чи коли ми кажемо християнин, це лише людина, яка ходить в церкву, чи яка лише стоїть і співає в церкві? Ні. Християнин – це людина, яка проповідує Ісуса Христа своїм життям. І Це несе велику відповідальність. І давайте разом будемо розбирати на прикладі Ісуса Христа. Марка, 6 розділ, 46 вірш. «І відпустивши їх, Він, тобто Ісус Христос, пішов на гору помолитися». Луки, 6 розділ, 12 вірш, записані такі слова. «Сталося тими днями, що Він, Ісус Христос, вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога». Луки, 9 розділ, 28 вірш. «Через 8 днів після цих слів він узяв Петра, Івана і Якова та піднявся на гору помолитися». Перший пункт будь-якого християнина – це проводити життя в молитві. Молитва, вона у всіх різна, я згоден. Буває, хтось частіше молиться, хтось менше молиться. Але якщо ми розглянемо всі релігії світу, практично жодна релігія, крім християнства, не проповідує молитву як спілкування з Богом. Це якась може бути мантра, це якась може бути просто обряд молитви, постійного спілкування з якимось божеством або ж із самим собою. Молитва для християнина – це фундамент спілкування з Богом. Неможливо вдосконалювати відносини з Богом, не розмовляючи з Ним постійно. Ісус Христос – приклад Ісуса Христа, і це лише декілька пунктів, лише декілька віршів, які показують, наскільки часто Ісус Христос молився. Але Ісус Христос ким був? Він був людиною і Богом. Він Син Божий, але Він все одно молився. Він радився з Богом в усіх своїх питаннях. Чи робимо ми так само? Чи християнин, чи несе слово християнин для вас розуміння того, що ми маємо постійно молитись, постійно спілкуватись з Богом? Навіть ми знаємо, що Ісус Христос, будучи на землі, не тільки молився, а й дав приклад нам молитви. Матвія, 6 розділ з 9 вірша. «Тому-то моліться так. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь». Я дуже сподіваюся, що коли я читав, ви всі промовляли це в собі, і ви всі знаєте цю молитву на пам'ять. Ми всі її знаємо. І з переліком інших заповідей і наказів в посланні до Солунян написані такі слова. Це перше послання, 5 розділ, 17 вірш. Написано: «Невпинно моліться». Моліться постійно. Постійно спілкуйтесь з Богом, постійно кажіть Господу, які у вас проблеми. Бо молитва – це не просто, знаєте, такий фундамент. І просто ми молимось, тому що Бог сказав молитися. Коли ми молимось Богу, перше ми визнаємо, хто ми є перед Ним. Ми визнаємо, що ми Його діти. Ми визнаємо, що без Ісуса Христа, який прийшов у цей світ, ми не маємо права молитися. Він прийшов, помер, воскрес, і тільки через Нього у нас є доступ до неба. Ми це знаємо. І молитва – це визнання Бога тим, ким Він є насправді. Це показує те, хто ми є в порівнянні до Нього.
Другий пункт – це Біблія. Конкретно прямого тексту від Ісуса Христа «Сидіть і читайте Біблію» нема. Нема, не каже він, читайте строго розділ в день, або читайте книгу в тиждень, щоб от зручно вам було запам'ятовувати. Але Матвія, 12 розділ, 3 вірш, такі слова. Та він, Ісус Христос, відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам, і ті, котрі були з ним?» Ісус Христос, Він постійно каже, а також Матвія 19 розділ 4 вірш. А Він у відповідь сказав: «Хіба не читали ви, що Творець на початку створив їх чоловіком і жінкою?» Це зовсім різні історії, їх довго розбирати, але Ісус Христос каже тут: «Хіба ви не читали?» Він знає, що євреї читали Старий Заповіт, вони його прекрасно знали, більшість з них його знали майже на пам'ять, бо ви маєте постійно читати. Луки, 24 розділ з 25 вірша. Тоді Ісус сказав їм: «О нерозумні і повільні серцем, аби вірити в усе, що говорили пророки. Хіба не треба було Христові постраждати і увійти у свою славу? І почавши від Мойсея та від усіх пророків, Він пояснив їм з усього Писання те, що стосувалося Його». Ісус Христос, Він прекрасно знав Біблію. Постійно він знав, Нового заповіту ще не було, Старий заповіт він чудово знав. Івана 5 розділ, 39 вірш. «Дослідіть Писання, адже ви думаєте через них мати вічне життя, а вони свідчать про мене». Ми можемо згадати історію, коли Ісус Христос був в пустелі. Хто до нього прийшов? Прийшов сатана, щоб спокусити його. І що сатана використовував для спокуси? Він використовував біблійні тексти. Сатана прекрасно знає Біблію, брати і сестри. Він знає її краще за нас усіх. І тому він може апелювати цим чудово. І зараз, знаєте, є ще така... Ісус Христос, продовжу думку, Ісус Христос, Він відповідав тим, що Він знав ще краще Біблію. І зараз є така величезна проблема, що Біблія, як і будь-яка християнська література, і сотні людей, які її пояснюють, які нібито мають на це право, вони в вільному доступі. Дуже багато людей, які не дотичні до християнства, не дотичні до християнського життя, вони можуть дивитися інших людей, апелювати Писанням і ставити в якесь незручне положення кожного з нас. Тому і треба вивчати Біблію. Для того, щоб бути хорошим християнином, треба наслідувати Христа. Христа намагалися поставити, якщо ви згадаєте, багато разів в незручні положення, і Біблією, і текстами з Біблії. Але він був мудрий. Він завжди навчався, він був мудрий, маючи мудрість Божу. Але нам, як людям, треба постійно вдосконалюватись. Якщо ми згадаємо вірш з Біблії, який записаний в Ісуса Навина, перший розділ, 8 вірш, я думаю, ми всі прекрасно знаємо, що там записано. Нехай книга цього закону, що робить? Не відходить від твоїх уст. А повчайся в ній скільки? Годину в день, дві? Написано, вдень і вночі. Якщо я спитаю, хто читає Біблію вдень і вночі, протягом дня і ночі, то я думаю, не буде рук. І це важко, це дуже важко. На Біблії дуже важче сконцентруватись, ніж на будь-яких інших справах. Але треба. Ісус Христос каже, досліджуйте Писання, будьте як я. І третій пункт, він є найважчим. Що робив Христос, що дуже важко зробити нам? Це любити всіх, як Ісус Христос. Щоб бути християнином, треба проявляти любов Ісуса Христа. Хотів би задати вам питання, що любити важче повною любов'ю? Одну людину чи весь світ? Весь світ набагато легше. Я можу навіть в камеру сказати, що я люблю весь світ, я люблю всіх вас, брати і сестри. І що з цього? Це не буде підтвердженням моїх слів. Я можу казати це хоч кожен день, що я люблю весь світ, я так, як Христос люблю всіх вас. Але що є любов'ю? Любов без діл, вона мертва. Чи Ісус Христос підтвердив свої слова діями? Римлянам 5 розділ, 8 вірш. Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Івана 15 розділ з 12 вірша Ісус Христос каже: «Ось моя заповідь, щоб ви любили один одного так, як я вас полюбив. Більшої любові ніхто не має за ту, коли хто душу свою кладе за друзів своїх». Чи важко любити, як Ісус Христос? Риторичне питання, це дуже важко, це нереально важко. Коли Ісус Христос прийшов, Він не прийшов тільки за євреїв. І то євреї його не прийняли, ми це читаємо. Він прийшов, коли Ісуса Христа бичували на хресті. По-перше, смертна кара на хресті була найжорстокіша. Вішали тоді так на хрест тільки найгірших злочинців. Ісус Христос висів і кажучи: Господи, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Чи можемо ми так сказати? Ми можемо згадати, що Ісус Христос, Він мав силу. Він міг би це зупинити, призвати легіони ангелів, Він сам так казав. Але Він цього не зробив через свою любов до кожного з нас. Івана 3 розділ, 16-17 вірші. «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ». І тепер питання. Чи слово «християнин» несе відповідальність? Несе величезну відповідальність. Ми маємо бути Христом у цьому світі. Амінь. Давайте помолимось.